Привіт! Ми на каналі Pipl, мене звати Микола, я спеціаліст з енергетичної безпеки. Сьогодні у нас на огляді новий пристрій від компанії EcoFlow, а саме портативне джерело живлення DELTA 2 та додаткова батарея для нього DELTA 2 Extra Battery. Я не буду перелічувати його характеристики, за потреби ви легко їх знайдете у посиланні нижче в інструкції по експлуатації. Зосередимося на особливостях і фішках цих пристроїв і трохи поговоримо про недоліки. А також поговоримо про різні кейси використання цього приладу. Коротше, дивись, нам таких треба 5 штук, і це буде точно дорівнювати ємності, енергетичній ємності оцього пристрою одного. Ну і ще батарея ще стільки ж. Почнемо огляд з додаткової батареї. Як завжди, з дизайном та зовнішнім виглядом у EcoFlow все дуже добре. Вони зробили невеличку шухляду для того, щоб зберігати кабель, який під'єднується до портативного джерела, щоб заряджати і джерело, і акумулятор. Та спеціальний кабель, яким ми з'єднуємо портативне джерело і додаткову батарею. Щодо органів управління, є лише одна кнопка. Коли ми її натискаємо, вмикається екран. Зараз ми бачимо, що нема ані заряду, ані розряду. Заряджена батарея на 35%. І у такому стані з увімкненим екраном її вистачить на більш ніж 98 годин. Знизу є шильдик, на якому ви знайдете основні характеристики додаткової батареї, а саме його номінальна ємність 1024 Вт години при напрузі 51,2 вольти. Та, наприклад, те, що його не можна заряджати при від'ємній температурі. Хоча це стосується усіх акумуляторів, які зроблені за технологією літій-залізофосфат. На сьогодні це найбільш досконала технологія виготовлення літій-іонних акумуляторів з точки зору надійності, безпеки та сроку їх експлуатації. Також щодо ваги, в принципі, вона, тобто легко, акумулятор легко можна втримати навіть однією рукою. Я думаю, що навіть тендітна дівчина з цією задачею впорається. Тепер подивимося трохи ближче на портативне джерело живлення DELTA 2. Що ми тут бачимо? Такий самий роз'єм для підключення зовнішньої батареї, основні органи управління, ззаду 4 розетки, вход на прикурювач та 12-вольтові виходи, кнопка вмикання 220 та 12 вольт, це як завжди, а також панелька для заряджання. Номінальна потужність 1800 Вт. І важливий параметр, який тут не зазначений, це те, що максимальна потужність заряду цього пристрою 1500 Вт. Так, щодо підключення батареї до портативного джерела, все достатньо просто. Ставимо один на один, відкриваємо комірку. Тут є в нас два кабелі. Одним під'єднуємо акумулятор, другий використовуємо для заряду.
Дивіться, портативне джерело зараз заряджається зі швидкістю 1215 Вт. Так само портативне джерело одночасно заряджає і додаткову батарею з потужністю 607 Вт. До речі, час, після якого буде вимикатися екран, можна налаштувати у додатку. Оскільки останні кілька годин ми випробовували цю станцію в дуже хардкорному режимі, вона трохи нагрілася. Її температура акумуляторів зараз дорівнює 43 градуси. Це ми можемо побачити у додатку. Тому швидкість заряду акумуляторів трохи обмежилась і зараз складає 1231 Вт. Як ви бачите, зараз рівень заряду додаткової батареї і портативного джерела відрізняється. Ми зробили так спеціально для того, щоб перевірити, чи можна під'єднувати акумулятор до портативного джерела, якщо заряд буде неоднаковий. Так, це можна робити, нічого страшного в цьому нема. А поки йде заряд, під'єднаємо до портативного джерела потужне навантаження, а саме 2 кВт обігрівач. Подивимось на показники. Як ми бачимо, зараз обігрівач споживає майже 1800 Вт. Так само на вході у портативного джерела 1080 Вт. Зараз DELTA 2 працює у режимі джерела безперебійного живлення. Тобто енергія від мережі йде на обігрівач. Але так само у той самий час портативне джерело продовжує заряджати додаткову батарею, тому що її заряд менший, ніж його. Правда, з невеликою потужністю всього 200 Вт. Але все рівно заряд іде. Треба зазначити, що гучність роботи вентиляторів безпосередньо залежить від потужності, на якій зараз працює прилад. Тобто, якщо батарея буде повністю заряджена і ви не будете на виході використовувати якесь потужне навантаження, то кулер взагалі не буде працювати і прилад буде взагалі дуже тихенький. Якщо ж DELTA 2 працює на повній потужності, то звук достатньо суттєвий. Його можна порівняти з роботою, скажімо, старого блока живлення комп'ютера. Обігрівач для тесту ми використовуємо не тому, що має сенс кип'ятити воду чи грітися від EcoFlow, а тому, що цей пристрій просто був під рукою та має велику потужність. Моделюємо ситуацію. У вас вимкнуло світло і ви не знаєте, коли воно з'явиться знову. Але у вас є повністю заряджений DELTA 2 без додаткової батареї. Тепер ви зможете в разі необхідності тиждень заряджати свій телефон, ноутбук, користуватися аварійним освітленням. Або замість цього закип'ятити всього 10 літрів води у чайнику. Вибір, звісно, за вами. Енергетична ємність DELTA 2 приблизно дорівнює енергії, яка зберігається у 100-грамовому газовому балоні. У цьому 220-грамовому балоні зберігається газу, при спаленні якого виділиться енергії приблизно стільки ж, скільки зберігається у DELTA 2 та додатковій батареї разом. Якщо ми з'їмо 5 таких батончиків, то ми з'їмо приблизно стільки ж енергії, скільки зберігається у цих приладах. Щодо ємності.
Ємність акумулятора портативного джерела DELTA 2 складає 1024 Вт-години. Це номінальна ємність. Так само у додатковій батареї ми теж маємо 1024 Вт-години енергії. До недоліків можна віднести те, що до портативного джерела EcoFlow можна під'єднати тільки одну додаткову батарею. Це може бути або DELTA 2 Extra Battery з ємністю 1024 Вт-години, або Delta Max Extra Battery. Її ємність буде складати вдвічі більше – 2016 Вт-годин. Тобто максимальна ємність системи може складати не більш ніж 3 кВт годин. Це ми говоримо про номінальну ємність батареї. Але якщо ми замірюємо, скільки енергії виходить через якийсь з портів, виявиться, що вийшло трохи менше. Чому це відбувається? Тому що КПД перетворювання енергії акумуляторів в потрібний нам вид, або 220, або, скажімо, 20 вольт в Type-C, або 5 вольт у звичайному USB, все рівно не дорівнює 100%, а завжди трохи менше. Це перше. По-друге, дуже важлива фішка портативних джерел EcoFlow полягає в тому, що через додаток ви можете налаштувати максимальний рівень заряду батареї та мінімальний його рівень. І це дуже круто, тому що у вас завжди є змога. Наприклад, ви можете обмежити рівень заряду акумулятора EcoFlow не 100%, а, наприклад, 90%. І це оптимальне рішення, тому що, хоча ви і втратите 10% енергії, тобто на виході ви зможете вже отримати там не кіловат-годину, а там 900 Вт-годин, але це дуже суттєво позначиться на терміні, за який батарея зазнає старіння і її ємність впаде. Тому що якщо зберігати повністю заряджену літій-іонну батарею, це негативно впливає на її ємність. Так само можна встановити і нижній поріг розряду. Тобто батарея буде розряджатися не повністю, а, наприклад, до моменту, поки в ній не залишиться 10% енергії. Такий підхід, по-перше, подовжить термін використання і вжитку вашого пристрою, а по-друге, якщо батарея розрядилася до 10% та вимкнула свої виходи. Але ця енергія залишилася в вашій батареї. І якщо ви знаєте, що вам конче необхідно зарядити ваш ноутбук, ви завжди можете через додаток змінити цю уставку, поставити її 0 і ще використати 10% енергії, які все ще залишаються у батареї, і зарядити там конче необхідні пристрої для вас. Друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої питання у коментарях під цим відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. І ще я хочу вас попросити, якщо у вас є якісь там вузькоспеціалізовані питання або щось вам незрозуміло з описів, чи є якісь такі, скажімо так, дуже заплутані питання, не соромтеся лишати їх під цим відео, тому що так склалося, що я, ну, скажімо так, достатньо давно займаюся подібними пристроями і акумуляторними батареями, тому сподіваюся, що зможу бути вам корисним і відповісти на всі ваші питання. Подобайка та комент, та підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!
EcoFlow DELTA 2 – це не просто батарея. Це станція, яка заощаджує ваш час, адже заряджається менш ніж за годину.
Завжди готова до роботи, легка та зручна. Це ваш приятель для подорожей, який підтримає всі ваші нестандартні захоплення. Це не просто батарея, станція заряджається від сонячної енергії. Будь-де і будь-коли. Це порятунок у темряві та холоді. Це заряд для вашого життя, тому це не просто батарея, це DELTA 2.